Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Добрий вечір, добрі люди, хай добро усім вам буде.
Ми, віта... Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Давно це було, дуже і дуже давно.
В далекій ізраїльській землі, у Вифлеємі, народився хлопчик Ісус, Марії та Йосипа.
Але то був незвичайний хлопчик, а син Божий, якого послав Господь на світ, щоб врятувати людей від їхніх гріхів.
Захопили Марію в дорозі пологи, і тому батькам довелося зупинитися у невеличкій печері, де люди тримали тварин.
Саме там, в яслах, народився Ісус Христос.
Журилася Діва Марія, бо не мали сорочечки для сина.
І послав Бог тоді їй на допомогу маленьких павучків.
Снували павучки над полем нитки, і виткала Марія з них полотно. І з полотна зшила гарнесеньку сорочку, ще й не пелюшки залишилося.
Віл дав сіна для колиски, а, малю... а віслючок грів малюка своїм диханням.
Ту ж мить, коли хлоп, коли Ісус з'явився на світ, над Вифлеємом засіяла яскрава зірка, яка сповістила про народження Ісуса.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Чули люди радісну звістку, і з усіх усюд несли в дари все, що тільки мали, і Ісусові ясла складали.
Яким стецьком, а третім мацьком принесли барана до Христа Пана.
Даруй, мій пане, тобі ковбасу.
Я ще завтра краще принесу.
Дарую тобі, пане, сіна під голову і під коліна.
Тільки люди, але сама й природа раділа народженню Ісуса Христа, дарувала їй свої плоди.
Може,
Одна лише ялинка стояла засмучена, бо не знала, що подарувати сину Божому.
Від журби закрапали прозорою смолою очі ялинки. Побачила це зіронька на небі, пожаліла бідолашну, і сталося диво.
Золотом ялинка пишно засяла, що та дитинка іграшечку мала.
Відтоді пішов звичай прикрашати ялинку у різдвяний вечір.
Тепер, коли ялинка запалює свої вогні, то це сповіщає про народження Христа, Христове Різдво.
І на гілках ялинки свічки засіяли, а з вершечка янголятко Богу славу заспівала.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело красують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, волки вітають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Ой, та не всі люди раділи народженому малюку. Жив у ті часи лихий і жорстокий цар Ірод. Він називав себе повелителем світу і не визнавав ніякої іншої влади, окрім своєї.
Ану геть всі пішли! Я монарх усього світу, я володар всіх народів, я найбільше царство маю і рівного собі не знаю.
Я довго тобі залишити перебувати на у Віфлеємі, новий цар юдейський.
Що? Що собі зробити, щоб зарадити? Хай до цього мою душу в пекло заберуть. Слухай, чоте, відправляйся до моєї армії і скажи, щоб вони відправлялися в Віфлеєм і вбили всіх, всіх дітей, що матері годують, чи панські, чи єврейські, всіх вбивайте, і дайте мені звіт.
Але сила.
Когось він мені нагадує.
Я принял решение о проведении специальной военной операции. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Знищило Іродове військо усіх немовлят, лише Ісусові пощастило врятуватися. Не одна мати проливала гіркі сльози за страченим дитям своїм. Навіть сама смерть не стерпіла такої наруги і прийшла по Іродову душу.
Ну що там відбувається? Що дрон підо мною хитається?
Це смерть! Прийшла Будеш у самому пеклі кати знати, як маленьких діточок ні за що вбивати. Слава й багатство швидко проминуть, варто лиш совість.
Косити бабу траву своєю косою, а не тобі, кислявий, битися зі мною.
Чорте! Та до твого поспішай, я душу в пекло забираю. До мого поспішай, і я душу в пекло забираю.
Зраділи люди, що Ірода не стало. В кожній хаті зірка Вифлеємська засіяла. Стали люди Ісуса Христа прославляти, пісень співати та смачні страви готувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки, покотити, та й на
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця.
Щоб всього було доволі і, і в коморі, і на полі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб в дні тривоги стояли люди, плечем до плеча зціпивши руки.
Хай вороги нашої єдності лякаються, а ми всі дружно скажемо.
Із небес високих раю милість Божу до вас маю. Тож просіть, хто що бажає, хай Христос про це все знає. Нехай сповниться надії і дорослого, і дитини.
Ми бажаємо щастя і долі в кожній хаті і на полі.
Миру, злагоди і любов, щоб усі були здорові.
Справа в руках горіла, а в кишені шелестіло.
Щоб українському народу Бог дав щастя та свободу.
Щоб воскресши силою новою перемогли ми в герці з сатаною.
І скоро в пеклі на Кремля руїні лунати буде
Слава Україні!
Прощавайте, друзі, на близький тобі, щастя вам бажає тільки я тобі, і в хаті нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.